Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Як НАТО протистоятиме гібридним війнам? Чи поховає «Газпром» Турецький потік? Як оцінюють на Заході річницю Яценюка? Україні стратегію проти гібридних воєн, Чорногорії членство. Міністри закордонних справ країн-членів НАТО під час дводенної зустрічі в Брюсселі обговорили низку важливих міжнародних викликів на кшталт дій Росії в Україні та терору Ісламської держави. Про підсумки зустрічі дивіться далі.
НАТО вирішило продумати механізми протидії агресії, яка не виглядає як прямі військові дії. У зв'язку з цим експерти згадують про роль Росії на сході України. З погляду НАТО, гібридна війна включає в себе пропаганду і дезінформацію, методи економічного тиску, а також таємне використання сил спецпризначення. Альянс знову заявив про те, що буде надавати підтримку Києву, і нагадав про необхідність виконання сторонами конфлікту і особливо Росією мінських домовленостей. Однією з центральних подій зустрічі в Брюсселі стало запрошення Чорногорії до складу НАТО.
NATO's open door policy has helped to spread security, stability, and the democratic values for which the alliance stands.
Політика відкритих дверей допомагає зміцнювати безпеку і стабільність, а також поширювати демократичні цінності, а це основні завдання нашого альянсу.
У Росії рішення НАТО сприйняли як провокацію. Чому Чорногорію запросили саме зараз, коли Захід збирається співпрацювати з Росією у боротьбі з Ісламською державою?
Also die Entscheidung, Montenegro einzuladen in die NATO, zur NATO-Mitgliedschaft, geht auf 2009 zurück.
Рішення запросити Чорногорію в НАТО було прийнято ще 2009 року.
Warum man es ausgerechnet jetzt in der schwierigsten Krisensituation der internationalen Politik noch einmal bekräftigt, ist auch für mich nicht ganz erklärlich.
Чому цей намір підтвердили саме зараз, коли у світі склалася настільки непроста політична ситуація, мені теж не зовсім зрозуміло.
Ich halte es nicht für besonders klug, Russland jetzt zu reizen, in einem Moment, wo man auf die Zusammenarbeit mit Russland extrem angewiesen ist.
Мені здається, що це не надто розумно саме зараз дратувати Росію, коли виникла гостра необхідність співпраці з нею.
На цьому тлі міністр закордонних справ Німеччини виступив за відновлення роботи Ради Росії НАТО, незважаючи на розбіжності.
Wir machen mit Russland nach wie vor sehr unterschiedliche Erfahrungen.
З Росією досвід у нас, як і раніше, суперечливий.
Einerseits im nach wie vor schwierigen Prozess in der Ostukraine, wo wir
З одного боку, це важкий процес на сході України, де ми разом із Францією намагаємося врегулювати конфлікт. Але ми також бачимо, що Росія поводиться дійсно конструктивно, прагнучи знайти рішення в сирійському конфлікті.
gemeinsam mit Frankreich versuchen, einen vor wenigen Monaten noch heißen Konflikt.
Утім, і в Сирії політика Росії викликає в Альянсу чимало запитань. На тлі посилення російської військової присутності в Сирії НАТО має намір зміцнити захист повітряного простору Туреччини.
Тим часом економічна війна Росії проти Туреччини поки не зачепила найчутливішу сферу – газопостачання. Це би завдало болючого удару туркам, адже вони найбільші в світі після німців споживачі російського газу. Відкритим залишається питання і щодо багатомільярдного проекту «Турецький потік», який мав прокласти ще один газогін в обхід України. Експерти від самого початку називали цей проект провальним. Чи використає Москва нинішню кризу, аби поховати його?
Рік тому відносини між Москвою та Анкарою ще були прекрасними. Саме тоді два президенти домовилися про будівництво Турецького потоку. Газ по цій магістралі призначався, незважаючи на назву, не для Туреччини. Планувалося, що трубопровід замінить Південний потік і не напряму, а через турецьку територію піде до країн Південної Європи. У Москві сподівалися завдяки новій трубі перекрити транзит російського газу через Україну до кінця 2019 року. Але проект буксував. Фактично домовитися вдалося тільки з Грецією. З боку інших країн ЄС ніякого зацікавлення не було.
Необходимо осознать, что Турецкий поток – это провальный и провалившийся проект.
Необхідно усвідомити, що "Турецький потік" – це провальний і провалений проект. Він був економічно сумнівним від самого початку, оскільки став результатом емоційної реакції Володимира Путіна, який образився на Європейський Союз через правові претензії до "Південного потоку".
Он был экономически сомнительным с самого начала и явился результатом эмоциональной реакции Владимира Путина, обидевшегося на Европейский Союз правовых претензий к Южному потоку, и результатом нечеткой договоренности с турецким президентом Эрдоганом.
Це також і результат нечіткої домовленості з турецьким президентом Ердоганом.
На думку експертів, Турецький потік мав би хоч якийсь геостратегічний сенс, якби газопровід складався з чотирьох ниток загальною потужністю 63 мільярди кубометрів на рік. Однак зараз йдеться про одну, максимум дві нитки, і це робить проект нерентабельним. Експерти впевнені, що «Газпрому» навіть вигідно скористатися нинішньою кризою у відносинах Москви і Анкари та без іміджевих втрат відмовитися від Турецького потоку.
Europa hat sich ja vorgenommen, mehr Gasflüsse zu diversifizieren.
Європа прагнула до більшої диверсифікації шляхів доставки газу.
In der Tat gibt es ja auch ausreichend Pipeline-Routen, die man derzeit nutzen kann.
Є чимало різних газопроводів, які можна використовувати.
Nord Stream beispielsweise, die Ostsee-Pipeline ist ja gar nicht ganz ausgelastet.
Той самий «Північний потік», який не повністю заповнений. Є й інші можливості, наприклад, скраплений газ, який можна доставляти до Європи.
Es gibt andere Möglichkeiten, auch über Flüssiggas, Gas nach Europa zu transportieren. Und da stellt sich dann die Frage, brauchen wir noch eine zusätzliche Pipeline-Route?
Тому виникає запитання, а чи потрібні Європі додаткові газопроводи?
Остаточне рішення про долю Турецького потоку, на думку спостерігачів, буде особисто приймати Володимир Путін. Тим не менш, навіть без цього трубопроводу Москва може спробувати припинити транзит газу в ЄС через Україну. «Газпром» разом з європейськими партнерами працює над розширенням Північного потоку, який безпосередньо по дну Балтійського моря з'єднує Росію з Німеччиною. Двома додатковими нитками, будівництво яких зараз обговорюється, «Газпром» хоче постачати в Євросоюз 55 мільярдів кубометрів газу на рік.
Рівно рік, як Верховна Рада затвердила новий склад уряду на чолі з Арсенієм Яценюком. За цей рік його роботу часто критикували, але питання відставки можна буде підняти лише після того, як Яценюк відзвітує про виконану роботу наступного тижня. Чи задоволені роботою українського уряду на Заході, з'ясовував Михайло Малий.
Депутати Верховної Ради Мустафа Наєм та Сергій Лещенко оприлюднили у соцмережах відкритий лист громадськості до влади. Активісти і політики висувають низку вимог, головна з яких – початок реальної боротьби з корупцією. Незадоволені темпами реформ в Україні і на Заході.
Den Satz, dass ein Krieg kein Grund ist, Reformen nicht durchzuführen, den kann man in der Tat nicht mehr hören, denn der Krieg wird meistens als Grund angeführt, Reformen nicht durchzuführen oder warum sich Reformen verzögern.
Речення про те, що через війну неможливо проводити реформи, вже набридло слухати. В Європі знають, наскільки складна ситуація, але ж реформи потрібні самій Україні, аби з пострадянської країни перетворитися на європейську державу.
Das Zweite ist, man weiß, es ist wichtig für die Ukraine, dass sie von einem postsowjetischen Staat hin zu einem europäischen Staat entwickelt.
А у Брюссельському центрі європейських політичних досліджень здивовані тим, що українські чиновники досі мають мізерну офіційну зарплатню, яка сама по собі стає стимулом для корупції.
So there has to be a drastic reform there, which hasn't happened yet.
Це мала б бути рішуча реформа, однак підвищення зарплат чиновникам не сталося.
Now, it's interesting, however, to point out that some of the ministers that I referred to, in particular the Minister of Finance and the Economics Minister, the foreigners, they actually are okay.
Так, наприклад, міністр економіки Абромавічус і фінансів Яресько – колишні іноземці, і вони вже заможні, забезпечені люди. Але як же ж інші чиновники? Має бути висока зарплатня і висока відповідальність.
11 грудня Кабмін має представити перед парламентом звіт про результати діяльності уряду за рік роботи. Серед успіхів уряду Яценюка можна назвати початок роботи національної поліції та відновлення боєздатності війська, реструктуризація зовнішнього боргу, злагоджена робота української дипломатії. Серед невдач уряду Арсенія Яценюка – відсутність системної боротьби з корупцією, не проведена судова та інші реформи, не спрощено ведення бізнесу в Україні. При цьому західні експерти зазначають, що президенту і прем'єру, незважаючи на деякі розбіжності, поки вдається уникати масштабного розколу, на зразок того, що був за часів Ющенка і Тимошенко. Тож вірогідно, що Яценюку вдасться залишитися у кріслі, а зміни відбудуться лише на рівні міністрів його уряду.
Східні члени ЄС вперто відмовляються приймати біженців. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан у середу заявив, що не пустить у свою країну біженців, яких нібито переселятимуть з Туреччини до ЄС. Також Словаччина намагається оскаржити брюссельське рішення. Тему продовжимо в огляді новин.
Словаччина подала до Європейського суду позов проти Ради ЄС, вимагаючи визнати недійсним рішення про розподіл 120 тисяч біженців серед країн-членів ЄС. Словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо заявив, що квоти на мігрантів в ЄС безглузді і технічно нездійсненні.
Підозрювані в організації паризьких терактів можуть переховуватися в Німеччині. Як повідомляє Шпігель з посиланням на матеріали поліції, одного з оголошених у розшук чоловіків камери відеоспостереження зафіксували на парковці поблизу Кельна. Це сталося через 2 дні після теракту. А головний підозрюваний Салах Абдеслам, за даними слідства, виїхав з Бельгії в напрямку Німеччини чи Франції. Конституційний суд Іспанії анулював резолюцію каталонського парламенту про відокремлення регіону. Коаліція каталонських сепаратистів, яка перемогла у вересні на виборах у Барселоні, обіцяла досягнути незалежності протягом 1,5 року. У засновника соціальної мережі Facebook Марка Цукерберга і його дружини Прісцили Чан народилася дочка Максима Чан Цукерберг. Пара оголосила про рішення протягом життя пожертвувати на благодійність 99% акцій Facebook, що їм належать. Зараз вони оцінюються приблизно у 45 мільярдів доларів США.
Не лише меценат, але й зразковий батько. На 2 місяці Цукерберг пішов у відпустку по догляду за дитиною. DW новини розкажуть про розвиток подій завтра. Залишайтеся з нами.